Непереможні, коли єдині. У Кам'янському відзначили День Соборності України. Урочистий захід за участю керівництва міста, представників політичної партії «Бджола», молоді та громадськості відбувся біля пам'ятника Тараса Шевченка.
Цього дня сто три роки тому символічний акт злуки підписали Українська та Західноукраїнська народні республіки. А двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року півмільйона людей своїми руками з'єднали Івано-Франківськ, Львів та Київ. У важкі часи повномасштабної війни з ворогом це свято набуло особливого значення, адже єдність України – обов'язкова умова нашої перемоги.
Розуміємо, що тільки в єдності, тільки разом ми можемо бути незалежною, повноцінною державою. Тому свято, яке зараз на міському рівні відбулося, то це підтвердження, що Кам'янське, Україна, вони єдині. І зараз ті хлопці, які надали можливість нам зараз покласти квіти до пам'ятника Тарасу Шевченка, вони також з вірою в єдність, з вірою в соборність України захищають її територіальну цілісність.
Значуще свято для України, для кожного українця, особливо сьогодні під час війни, коли Україна повинна бути вся об'єднана, вся разом, боронитися і отримати перемогу в цій жорсткій війні. Наше об'єднання повинно бути не написане в актах, а йти від серця кожного українця. І Україна повинна бути єдина, як ніколи.
Це свято дуже важливо для всіх нас, молодь це розуміє, і тому ми тут зараз всі об'єднані.